Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, не збавляючи обертів. Я все так само невтомно полюю на щедрі дари великого Габена. Що ж, моя вірна наноферма відзначила свій шістнадцятий тиждень невтомної праці. Давайте спершу згадаємо минулий п'ятнадцятий тиждень, який, на жаль, знову не порадував нічим екстраординарним. Фортуна просто сипнула два кейси кіловат. Як результат, скарбничка поповнилася на скромні шістдесят один гривник. Після такого посереднього результату до поточного шістнадцятого тижня я підійшов, скажімо так, з мораллю на рівні мінус нуль. Адже знаєте, як то кажуть, хто надто рано тішиться, той потім довше пояснює, чому все вийшло навпаки. Але з іншого боку, не варто забувати, що пані вдача з дуже своєрідним почуттям гумору, тому статися могло що завгодно. Що ж, годі дивних монологів, влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб, пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за шістнадцятий тиждень. Два кейси революції по тридцять гривників, ауг прибиральник за дев'яносто копійок і нова хижак за п'ятдесят копійок. І в підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на шістдесят один гривник. А тепер найцікавіше, переходимо до загальних підсумків нашої Одіссеї. За ці шістнадцять тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося накопичити дві тисячі сорок дев'ять гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди. Тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.